Доброго ранку, люба церква. Хочу сьогодні поділитися думками з Божого Слова для нашого розмірковування над Євангелієм, для того, щоб сповнювати своє серце знову і знову Його істинами, для того, щоб Слово Його, воно освячувало нас, воно наближало нас до Нього. І сьогоднішній уривок я хотів прочитати з книги Діяння апостолів із двадцятого розділу, сімнадцятого вірша. Апостол Павло говорить про свою зустріч із пресвітерами уже наприкінці свого служіння. І він говорить такі слова. «Из Милита же послал в Ефес, он призвал пресвитеров. И когда они пришли к нему, он сказал им: Вы знаете, как я с первого дня, в который пришел в Асию, во все время был с вами, работая Господу со всяким смиренномудрием и многими слезами среди искушений, приключавшихся мне и злоумышлений иудеев, как я не пропустил ничего полезного, о чем вам не проповедовал бы и чему не учил бы вас всенародные по домам, возвещая иудеям и эллинам покаяние перед Богом и веру в Господа нашего Иисуса Христа. И вот ныне я по влечению Духа иду в Иерусалим. Не знаю, что там встретится со мною, только Дух Святой по всем городам свидетельствует, говоря, что узы и скорби ждут меня. Но я ни на что не взираю и не дорожу своею жизнью, только бы с радостью совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодаті Божьей. Дивіться, які слова апостол Павло говорить, описуючи своє служіння. Він говорить про, не про великі якісь успіхи, які він досяг, хоча він досяг дуже багато успіху в своєму служінні. Він говорить про свою вірність. Він говорить про те, яким був його шлях, для того, щоб надихнути цих пастирів, цих пресвітерів, яких він закликав, щоб надихнути їх до е, служіння, коли вони будуть відкидати себе, відкидати свої бажання і слідувати за Господом. І він говорить про те, що його служіння, кожен рік його служіння, кожен новий етап його служіння супроводжувався труднощами, супроводжувався переслідуваннями, супроводжувався утисками, супроводжувався ворогами, супроводжувався різними проблемами, які виникали в служінні в церквах. І він говорить, що в кінці свого служіння, майже в самому кінці, він говорить, що я по Божій волі іду в Єрусалим. І він говорить, що я не знаю, що там зі мною буде. Але він говорить, що Дух Божий свідчить йому про те, що страждання ждуть його в майбутньому. Більші і більші, більші тих, які він перен... вже переніс. І який же вибір робить Павло, коли він знає, що в майбутньому його служіння буде е, пов'язане з великими стражданнями? Дивіться, що він говорить. «Но я ни на что не взираю и не дорожу своей жизнью, только бы с радостью совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божией». Дивіться, за ці роки, скільки Павло переносив труднощів, за ці роки, скільки Павло вклонявся Господу, пізнавав Його, Господь дивним чином попрацював в його серці. Робота Божа в його серці була такою, що для Павла цінність служіння, цінність життя для Господа, цінність виконання Божої волі стала вищою за цінність його власного життя. І це виражалось в тому, що коли він стикався з труднощами в служінні, він не уникав труднощів. Він від цього не залишав служіння. Він не говорив про те, що я вже достатньо послужив, давайте інші там, брати, апостоли, нехай послужать скільки, скільки служив я. Він говорив, я не ціную власним життям, аби тільки з радістю виконати своє служіння. І коли я розмірковую про це, я бачу про те, що навчитися цьому, навчитися такому ставленню до Бога, навчитися такому ставленню до служіння, до життя в Господі. Апостол Павло міг, саме вклоняючись Ісусу Христу. Коли я розмірковую про Ісуса Христа, я бачу про те, що Христос, Він прийшов і віддав своє життя за нас. Він віддав своє життя на хресті для того, щоб кожен з нас міг мати прощення гріхів, для того, щоб кожен з нас міг знати Господа, для того, щоб кожен з нас міг зростати в пізнанні Його. І подивіться, цінність життя Ісуса Христа, який віддав Його, була набагато вищою за цінність нашого життя. Цінність Його життя була тим вищою за цінність нашого життя, чим вищим Бог являється за людину. Божий Син, Він Навіть важко порівнювати цінність його життя з цінністю нашого життя. Але він віддав своє життя. І те, що його віддавання свого життя, воно виявлялося не тільки в тому, що він пішов на хрест. Хоча, пішовши на хрест, він віддав цілковито своє життя. Ці віддавання його життя, воно виражалось в тому, що він щодня, стикаючись з зростаючим тиском світу на нього, він йшов, йшов і виконував своє служіння. Він проводив великий час в молитві. Він проводив багато часу в служінні людям. І все це супроводжувалось тиском від юдеїв, тиском від людей, які мають владу в країні, тиском від окупаційної влади в Ізраїлі. І все це привело його на хрест, де він, залишений учнями, залишений Богом, помирав. Також важливо зрозуміти про те, що страждання, які пережив Христос, вони більші, ніж страждання, які може пережити будь-який християнин. Ніщо не може бути в порівнянні з стражданнями людини, яка несе на собі Божий гнів. Христос не просто страждав, посвячуючи своє життя служінню. Христос не просто постраждав від людей, хоча Він від людей дуже багато постраждав. Христос постраждав від Божого гніву, який лежав на ньому. Ці страждання Божого Сина не можна порівняти з стражданнями жодної людини на землі. Нема на землі такого християнина, який, здійснюючи своє служіння, міг би постраждати так, як постраждав за нас Христос. Але це не зупинило його. Він йшов і ніс свого хреста, і віддав своє життя за нас. І коли я розмірковую про страждання Христа, які Він віддав за моє життя, я бачу в собі гріховність. Я бачу в своєму серці небажання, виконуючи Божу волю, страждати, небажання посвячувати своє життя служінню так, як це робив Христос. І в цьому наша гріховність, в цьому гріховність нашого серця, в цьому мій конфлікт з Богом.
Цінність мого життя не є вищою за цінність життя Христа. Але навіть своє незначне життя, коли виникають труднощі, я ставлю вище, ніж цінність життя Божого Сина. Тому Господь, Він закликає мене до того, щоб в моєму житті відбулося спасіння, щоб в моєму житті Божа благодать, вона діяла так само, як в житті апостола Павла. І дивіться, що Бог зробив для того, щоб привести мене до себе, для того, щоб я міг зростати у посвяті для служіння, для того, щоб я міг стати людиною, яка не уникає труднощів, а навпаки, все більше і більше присвячує своє життя Господу, навіть коли виникають труднощі. Божий Син помер за мої гріхи. І коли Божий Син помирав за мої гріхи, Бог взяв оцю мою гріховність, в тому числі і моє небажання посвячувати своє життя Йому, і поклав на Божого Сина. І Божий Син помер. І помираючи, Бог зарахував йому мою гріховність, а мені зарахував його праведність. Господь виправдовує мене, коли я звертаюсь до Нього. Господь виправдовує мене, коли я відкриваю своє серце, коли я відкриваю свою гріховність Йому. Бог виправдовує мене. Бог зараховує мені праведність Христа для того, щоб у вічності я міг бути з Ним. Бог руйнує в моїм житті владу гріха. Біблія говорить, що коли ми сповідуємо гріхи свої, то кров Ісуса Христа очищує нас. То Бог, будучи вірним і праведним, простить наші гріхи і очистить серця наші. От що цінно. Цінність Божого Сина полягає в тому, що Його кров, вона очищує мене від гріха. Коли я приходжу до Нього, коли я відкриваю своє серце, коли я розказую Йому про те, як труднощі в моєму житті, в моєму служінні зупиняють мене, тоді кров Його Сина, вона очищує мене. Але коли я думаю про Божі страждання, відбувається щось набагато більше. Розмірковання про страждання Божого Сина, який був вірний Богу в своєму шляху, був вірний Богу в служінні. Його страждання можуть зміцнювати мене. Подумайте про ті труднощі, які е, супроводжують вас у вашому служінні. Можливо, це нерозуміння людей. Можливо, це мінімальний відгук в їхніх серцях на те, що ви робите для них.
Можливо, це труднощі із невіруючими людьми вашої сім'ї або людьми, з якими ви стикаєтесь, якими ви намагаєтесь служити. Думаючи про все це, згадайте про те, що все це Божий Син пережив заради нас. І його це не зупинило, але навпаки, це стало інструментом нашого спасіння. І коли я розмірковую про страждання Божого Сина, коли я вклоняюсь Йому, коли я визнаю Його праведність у стражданнях, які Він пройшов, коли я визнаю досконалість Бога у Його задумі, коли я визнаю свою залежність від розуміння Христа, тоді Боже, страждання Божого Сина, вони зміцнюють і мене. І тоді страждання Божого Сина, вони відкривають мені, що в цьому і є найвища сила, в цьому і є найвища мудрість і найвища честь, щоб віддати своє життя Господу, щоб посвятити своє життя на служіння, для того, щоб сприймати труднощі як не щось, що буде руйнувати мене, а навпаки, коли я в Господі проходжу їх, це буде щось, що буде збудовувати мене. Це буде щось, що буде приносити в моєму житті Богу славу. Подивіться, коли Христос максимально прославив Господа, коли труднощі і переслідування Його стали максимальними, і Він пішов на хрест. Коли апостол Павло максимально досяг успіху у своєму служінні, коли він був ув'язнений за ім'я Господа. Біблія говорить, що коли він писав свої листи із в'язниці, багато братів, які спостерігали за ним, які молились за нього, вони укріплялися. Якщо страждання Павла, вони могли укріпити братів у проповідуванні Євангелія, то невже не більше страждання Божого Сина можуть укріпити ту людину, яка буде молитися, яка буде вклонятися, яка буде розмірковувати про них? Тож сьогодні я хочу закликати кожного з нас подумати про те, який є Божий шлях для мене, до якого служіння Господь покликав мене. Подумати про те, які труднощі Бог бажає навчити мене долати для того, щоб прославити Його ім'я. Які труднощі я можу здолати, вклоняючись Христу, сповідуючи свою гріховність та свою залежність від Нього. І нехай наше служіння, воно через Ісуса Христа принесе Богу більше і більше слави. Амінь.